Добрий день, шановне панство. Нутринятка в мене от снідають. Я тереблю свою кукурудзу, і вона трошки мокренька була. Ну, сама кукурудза моя добре не висушена. Я з нею, щоб вона мені не змарнилася, бо вже і миші нападають на мою кукурудзу. І я робив гранулу, то 12 кілограмів до того, що я робив, дав трошки більше кукурудзи до гранули, щоб свою кукурудзу виробити, щоб вона мені не поцвила, і щоб я не бавився з нею і не носився з нею, як кіт зі салом. Бо кукурудза має бути суха, не буде суха, то поцвіте. А сьогодні ще хочу підняти тему, так як я поводжу себе з покупцями моїх нутрій, і хочу розказати вам, як ми домовлялися ну, про покупку моїх нутрій. До мене позвонив з мого району пан Василь. В принципі, як він дивиться, то він то все підтвердить. Він проговорив, дивиться мій канал. В принципі, від мене десь кілометрів, напевно, 15-20 живе. Приїхав машиною, але по домовленості, ой-ой-ой-ой. Листя шелестить, і вони втікають. Ось. І ми з ним домовилися. Він сказав, що він хоче, що самця хоче, самок хоче і малих хоче. Я йому сказав, що завжди, як я працюю, ну, люди, які до мене приходять, я завжди їм даю то, що в мене найкраще є. І він собі вибере, бо хотів кітну самку, кажу, в мене от, можеш на відео подивитися, в мене є чотири кітних самки зі самцем, бо інших я кітних не маю. І яку ти пальцем покажеш, таку самку і візьмемо. Ну, в принципі, так і було. Він приїхав, ми підійшли до вольєру, де були самці. Зважили одного самця 5, ну, на вигляд, дивилися на вигляд, де самець найбільший був, який самець найбільший, зважили одного, один самець щось мав 5300. Я кажу, давай ще другого зважимо. Взяли, зловили другого, другий щось 5700 мав, то я по пам'яті. <clears throat> 5, і, бо на парування має йти найбільший самець. Найбільший є найбільший, розумієте? Він і сильніший, і тим більше в нього чотири самки є. Він зважував, напевно, мені десь чи 7, чи по 8 кілограмів, що вони, напевно, трошки зажирівші і Він того самця пустить до себе, в себе окремий вольєр. Самець пару з тиждень побуде в даному вольєрі. Самок я йому порадив посадити на дієту на той тиждень чи два. На дієту, ну, буряки, наприклад, соковиті корми і що там зараз чи сіном годують, чи травою. І все, щоб самочки трошки дати їм стрес, стрес до худання, тому що самка, якщо получає стрес, ну, нехватку їжі, ще щось зразу, то на мою думку, то в самок виникає таке бажання, що все капець, і треба народжувати, бо нема корму, і треба виживати. І я думаю, що самець з часом дасть з ними ради, тими самками, бо 6 кілограмів теж самець непогано. А ще час пройде, він ще набере вагу. І саме основне, щоб якщо ви маєте меншого самця молодого, то обов'язково не кидати до його до самок, бо самки можуть в своєму вольєрі його роздерти. Обов'язково, щоб він там освоївся в тому вольєрі і до нього кидати самок. От. Ось так він одну самочку, другу вибрав. І самця вибрав. І потім ще я половив двохмісячних самочок. І він ще, я напевно, зо 7 на 8 половив. І ми з тих самочок вибрали йому 5. І він їх собі забрав. Хай йому гарно ведеться. От. І дуже приємно, що мої нутрії комусь потрібні. Є стимул далі їх годувати. Бо в мене був випадок, що десь, напевно, 2 тижні назад, може трошки більше, я проводив забій. Ну, шкода, що в даний момент Василь мені не позвонив. І в мене був самець 7 місяців, майже 8 кілограмів. Ось. Ну, але той самець трошки менший, ну, але він своє нажене, бо як там той самець, так і ось вони всі в мене від отого батька. Просто самочки були різні, а батько в них один. І якщо батько нутрій великий, і мами непогані, то і нутринята теж будуть мати хорошу вагу.
Так що саме краще, бо в мене випадок був, я коли шукав самця, поїхав я в сусіднє село, до того, де я самку брав 3 роки назад. Думаю, заїду до нього, як він там, може, самця має, і в нього куплю самця. Але я поїхав до знайомого, мого сусіда, брат там рядом живе. Кажу, чи Толік є? А він говорить, Толіка в армію забрали. Ну, ми про нутрії, той теж тримає нутрії. Каже, може, хтось тут коло вас має нутрії. А він мені каже, от сусід вон через хату має. Ну, я прийшов з сусідом, говорю, говорю. Він каже, маю самця. Ну, я кажу, ну можна на твого самця подивитися? Можна. Ну, я стояв на вулиці, він побіг до хліва, і мені там метрів з 50 показує чорного самця. І я подивився, ну що, будеш брати? Я кажу, ні, не буду брати, бо до нутрій бажано прийти, подивитися, як вони виглядають, який їх батько, а купляти так на відстані кота в мішку, то є не варто. Ну і хто купляє, бажано, звичайно, як купляти, щоб ви бачили, чи в блогерів, чи приїхати на місце, подивитися, зразу не купляти, а купляти, знати, що купляти. Тому що нутрії має, як ви купите від хороших батьків нутрії, то і буде вам гарно все вестися. Бо є різниця, якщо, наприклад, самець в 6 місяців, наприклад, набирає 5-7 кілограмів, а що в 6 місяців набирає 3 кілограми. Ось. Ну, в принципі, ну як, дехто веде відгодівлю, каже, годує 8-10 місяців до забою. А я тримаю своїх нутрій максимум 7 місяців, і я б'ю. Б'ю, тому що я вважаю, що та як книжка пише, що максимально нутрія стає дорослою в 7-8 місяців. А так як я годую трошки високо, ну, ліпшим кормом, я не тримаю їх на одній траві, я даю і макуху, і все, і вони в мене набирають вагу 7 кілограмів самці, ну, 6-7, самочки менше, біля 5 кілограмів 7 місяців, і проводжу забій. І тим більше економиться і вольєри, бо якщо самки є, що конвейер є, що там побив, тут от позабирав, от дивіться, в даний момент ще от трошки ну, два, скільки, ще, напевно, 3 тижні, і вже треба буде забирати. А якраз за 3 тижні я проведу забій. Ось бачите, тихво проведу забій, і в мене звільниться місце. І буде ось такий конвеєр, бо дуже погано, коли нутрії і відгодівля ведеться дуже багато, ну, 8-10 місяців, то треба дуже багато місця мати, щоб їх відселяти або менше їх тримати. Але чим менший проміжуток відгодівлі нутрій, тим воно економніше. Вона менше з'їсть, бо ліпше можна годувати, наприклад, на траві одній і годувати 8-10 місяців, і вона виросте, там, наприклад, до 6 кілограмів. А можна тих самих 6 кілограмів мати, та як один нутрієвод, він ще дає премікси, і то в нього виходить біля 5-6 кілограмів 5 місяців. Біля 6 кілограмів. Не то, що 5, 5-6, а 6 кілограмів в 5 місяців. І з нашої сторони, так як, що він купляє і премікси, він купляє того рибну муку, дріжджі кормові. Він так, він вложується в то, але він скорочує витрати на нутрія за той проміжуток часу дуже швидко росте. І він тих 6 кілограмів, якщо не вложуватися, так ми отримуємо, наприклад, 8-10 місяців, а він тих 6 кілограмів отримує в 6 місяців. І витрачає в 6 місяців, він витрачає приблизно 20 кілограмів корму. Приблизно. От. Ну, я думаю, не більше. 20 кілограмів корму, а ми мусимо за 10 місяців згодувати, напевно, коло 30 кілограмів корму. Тут таке, тут треба сісти і рахувати. Ось. Ось такі мої думки, таке відношення до людей, які в мене купляють нутрії. Ну і так люди мають поступати. Мають розказати про своїх нутрій, що людина навіть здалека, що вона приїхала і не була коло розбитого корита. Він приїхав, наприклад, 200 кілометрів, а пропонують йому зовсім інакше, ніж є. Так як я колись в інтернеті один Розказував, що його фотографії виставляла інша людина на OLX, як продавала нутрії. От, наприклад, на фотографіях великі нутрії, люди лакомляться на те, що велика нутрія, все файно, а приїжджають по факту 200-300 кілометрів, а фактично того нема. Все, дякую за увагу. Вибачте за довге відео, така моя сповідь. Всього найкращого, до побачення.